Без сумніву для нас, первый митрополит Київський Михаїл быв із наших угринів, русинов. Правда, він недовго послужив, він 3 рокы лиш послужив, но він так активізовав місіонерську роботу і крещеніє, што іменно тоді усилилися масові крещенія, коли вже быв архієрей, способный быв організовати. Мы думаєм, што з ним прийшли не тілько він сам, могли прийти з ним добра іще сотня священників. Но іменно наші предкы зробили великый подвиг, коли київськым полянам преподали урок проповіді Євангелія. І коли люди выходили із крещенія, то многі з них засвідчили чудо, чудо оновлення духовного. Люди были, як будто бы вышли із другого світа. Мы же і сьогодні в більшості, як православні, просиме нашого славного князя Владимира Київського, котрый не побоявся вывести народ на крещення. Він быв організатором, менеджером. Коло нього были десятки, сотні священників, іменно славяно-русы, славяно-русины із Карпатської Руси. А потом через рік прийде святитель Михаїл і ще з більшою силою буде продовжуватися крещеніє полянської землі, котра лиш після крещення стала називатися Русь. Вони стали славяно-русы, бо їх крестили древні наші предкы, угрины, карпато-русы, русины. Господи, благослови нам, щоб в завтрашній день удалося і архімандриту Николаю провести файно праздник вмісті з архієреями, із духовенством, з народом Божим, щоб мы дали дань нашому предкові, якый тілько потрудився на духовноє возрастаніє київського, тых берегів Київського берега, на котрому пізніше восстане красивейша Києво-Печерська лавра. Молитвами Божої Матері, котрым мы сьогодні співали їй наш співаный параклис, молитвами і всіх святых, да помилує Господь нас тут быти добрыми дітьми Божіїми, вірными канонічній церкви, а в вічности вєдно зо святыми і святым Михаїлом, первым митрополитом Київськым, і мы бы змогли наслідовати Царство Божоє. Амінь.